Головне, що ми можемо констатувати, за формальними ознаками вибори на 206 окрузі не повторять 205 округ минулого року, тому сподіваємося, що так воно і буде. Ну, одною з формальних ознак є те, що на даний момент зареєстровано 20 кандидатів Центральної виборчої комісії, 7 кандидатів від політичних партій і 13 кандидатів самовисуванцями. Ми передбачаємо, що близько 5-7 кандидатів, можливо, до 10 будуть зареєстровані Центральною виборчою комісією, що є не дуже великим показником і великої кількості так званих технічних кандидатів не буде, що дозволить провести вибори на більш високому рівні. Крім того, що стосується діяльності КВУ у виборчому процесі, ми ведемо моніторинг, аналіз друкованих ЗМІ, і в день виборів будемо працювати, наші спостерігачі будуть працювати. Сподіваємося, що буде в нас декілька мобільних груп для того, щоб реагувати на якісь серйозні правопорушення, щоб могли виїхати наші <clears throat> представники і більш детально розібратися в тій чи іншій ситуації. Стосовно проблем виборів 206 округу, ну, фактично неврегульованість законодавства якраз і дала можливість робити фальстарт. Багато політичних експертів називають вибори короткими, коли мало часу для того, щоб розкрутити свого кандидата, і тому всі кандидати вишукують можливості для того, щоб якомога більше розкрутити свого кандидата і йдучи на формальне етичне порушення виборчого законодавства. Зараз ми це і спостерігаємо, зокрема, що прикро, що це роблять не тільки політики самовисуванці, кандидати в депутати, але й деякі політичні партії не гребують такими моментами. Серед іншого, одна із традиційних проблем є фінансування виборчого процесу. Зараз, як і в 206-й окружній виборчій комісії, так і по іншим окружним комісіям, просто не вистачає фінансування для проведення виборчого процесу. Зокрема, мінімальний на даний момент якийсь ліміт вичерпано окружними виборчими комісіями 206-ю, і традиційно будемо сподіватися, що Кабінет міністрів в ручному режимі буде виділяти якісь фінанси, або ж Центральна виборча комісія буде своїми рішеннями виділяти фінанси, тому що на даний момент десь близько наполовину є фінансове забезпечення на проведення половини виборів. Що робити далі, що робити з зарплатами, з матеріально-технічною базою, є не зовсім зрозуміло. Тому сподіваємося, що ця загроза буде знята, але в той же час на даний момент вона залишається і питання лишається відкритим.